Привіт всім! Сьогодні у нас буде огляд гри Angry Birds Transformers. Ця гра майже в середині жовтня з'явилась на iOS і ось тільки недавно з'явилась на Android. Ця гра по жанру є платформер-стрілялка з з'єднанням мультфільму Transformer. Таким чином, розробники хочуть нас повернути до популярності Angry Birds, серії Angry Birds і таким чином випускаючи гру Angry Birds Transformers. В цій грі ви вже воюєте разом з птичками і свинями, які воюють на одній стороні проти мутантів яйцеботів, які захватили свинський острів. В грі вас будуть зустрічати дуже багато різних малесеньких таких невеличких місій, і в кожному із цих, в кожній з цих місій у вас єдина задача — це добратися з пункту А в пункт Б, при цьому не померти. В грі доступно дуже багато різних героїв, такі як, наприклад, Optimus Prime, Bumblebee, там дуже багато їх. Сама гра, механіка гри Angry Birds дуже схожа на класичну серію Angry Birds. Все, що вам потрібно, це стріляти по ворогам, при цьому використовуючи на свою сторону фізику і геометрію для того, щоб завалити якомога більше яйцеботів. І ваші герої знаходяться в постоянному е, русі. Ви повинні при цьому цілитися і збивати ваших ворогів. Також ваші герої зможуть трансформуватися в автомобілів, танків, літаки або інші транспорт, який тільки буде доступен для птички вашої. У кожної птички є різний вогонь, різна зброя, за допомогою якої ви повинні унічтожати ваших ворогів і також башні, які будуть падати на вас. Також деякі уровні ви не зможете пройти самі, вам потрібно буде з'єднатися з другом Facebook, або якщо у вас немає друга з Facebook, який грає в цю гру, то ви зможете е, е, воювати з іншим якимось незнайомцем і проходити місію з допомогою кнопки, викликаючи його. Також в грі доступні декілька видів валют. Це очки, які дають вам за вбитих яйцеботів, і монети, які ви отримаєте за збиття інших предметів, не яйцеботів, і кристали, які ви зможете купити за настоящі гроші, і також ви зможете їх отримати за виконання завдань.
Але до певного часу в грі, по, по мірі проходження, гра буде потребувати, тобто навіть вимагати вас використати реальні гроші і купити, то розблокувати нові рівні, проапгрейдити наших героїв, прискорити прокачку їхню, якщо ви їх апгрейднули. Також, якщо ви виконали місію, то вам буде запропоновано переглянути певний відеоролик, після закінчення якого ви отримаєте двойне, двойну винагороду. На початку гра здається дуже простою, все, що вам потрібно, це тільки бігати, стріляти і більш нічого. Але по мірі проходження гра буде все важче ставати, ще буде більше з'являтися нових героїв з новою зброєю, і так гра буде ставати більш цікавішою. Також хотілося сказати про саундтрек в грі Angry Birds Transformers. Вона є таким ностальгічним про минулі роки, десь двадцять років назад, коли йшов мультик Трансформери, там грала така музика дев'яностих, вісімдесятих, і на основі якої якого мультика зроблена була ця ігра. Музика дуже прикольна, також ви цю музику можете скачати на ваш девайс, на якому ви граєте, що теж непогано. Ось така гра, як по мені, вона непогана, ви можете пограти. Як по мені, розробникам вдалося вернути історію Angry Birds. Хто захоче, може скачати цю гру за описанням. Вона безкоштовна, але в грі є внутрішні ігрові покупки.